Тож давайте коротенько підсумуємо і узагальнимо. Може, так вам краще вляжеться в голові. Бо говорили про багато всього. В програмах доцільно використовувати інколи енумерацію, якесь перелічення. Наприклад, статус мережі, або статус оплати, або статус якоїсь операції, успішний, неуспішний, або пори року, або стать і так далі. Дуже багато різних перелічень в якійсь певній категорії. Для цього використовується майже завжди when. І ви можете з when використовувати і константи, і enum, і sealed класи. Але enum має перевагу над константою. Краще вже використовуйте enum. А якщо знаєте, як працюють sealed класи, краще вже використовуйте sealed класи. Вони будуть більш гнучкі в майбутньому для розширення. Тому що sealed клас має всі переваги enum над константами, але ще додаткову перевагу в гнучкості і складності ієрархії наслідників порівняно з enum. І останній важливий момент. Будете путатися з синтаксисом, це нормально. Зараз головне, запам'ятайте основну концепцію enum, sealed класу. Пам'ятайте, що sealed клас — це той же enum, тільки там на стероїдах, якщо так простенько на хлопський розум висловлюватися. І з часом ви звикнете до синтаксичних моментів, синтаксичних нюансів, коли вам потрібно буде писати складні enum або складні sealed класи. А зараз на цьому уваги не акцентуйте, зрозумійте загалом концепцію. Все потім вкладеться по мірі написання коду. Було корисно, ставте люкс. Було є чим поділитися, пишіть в коментарях, все пригодиться, і ваша підписка в тому числі. Добренько. Ух, аж легше стало. Вийшов ще один технічний урок. Я думаю, я включу його в список відтворення по Котліну. Лишаємося на зв'язку, бувайте!